Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Чуча ТВ. Сьогодні коротко і важливо для кожного три де друкаря. Якщо у вас виникла проблема з забиття сопла, як у мене зараз на ен еф Windy, це може відбутися, наприклад, із-за зміни філамента. Ви друкували пи ел а, перейшли на пі джі. Звісно, пи ел а у нас низькотемпературний, пі джі високотемпературний, зміна температур, є залишки старого пластику в соплі, залишаються завжди. А це призводить до того, що відбувається нагар, забивається сопло і виходить так, що треба міняти сопло. Кожен раз ви міняти його не будете. Адже якщо, наприклад, у вас дорога система стоїть, там Bambu Lab, Picasso, там унікальні сопла, унікальні хотенди, і кожен раз крутити, відкручувати, міняти, це буде і дорого, і ви в результаті можете просто пошкодити ваш хотенд. Тому, щоб цим не займатися кожен раз, просто робимо техогляд вашого принтера кожен третій друк. Якщо ви хочете, щоб ваше сопло працювало по півроку, як в мене. Методика, яку зараз я вам покажу, вона унікальна і вона класна. Ви про неї вже чули на моєму каналі. Називається Cold pull, холодне чищення. Для цього вам знадобиться ось такий нейлончик. Беріть від монофіламента, він високотемпературний. Плексівайл також непоганий нейлон, але він більше підходить для друку, а не для чистки. Тому для чистки беремо саме нейлон від моно. Шикарна річ для цих цілей. Нагріваємо до температури двісті тридцять градусів наш хотендик. Після цього виймаємо філамент. І ми маємо розуміти, що коли ми виймаємо філамент, неважливо, який це буде, м'який, ультрам'який, там твердий, не має значення. Залишки філаменту все рівно залишаються в соплі. І вони навіть трошечки залишаються в термобар'єрі. До чого це може призвести, якщо, наприклад, це не контролювати? Якщо ви, наприклад, хочете замінити сопло нуль чотири, там нуль шість, нуль вісім, і витягнули ось так філамент, нагріли, витягнули, у вас може статися проблема в тому, що відкручуючи сопло старе, залишки філамента, вони опустяться під вагою, налипнуть на різьбу внутрішню. Ви почнете вкручувати на гарячу нове сопло, притиснете філамент до термобар'єра і таким чином самі ж зробите пробку. Тому перед тим, як змінювати сопла, запам'ятайте, робимо також cold pull чищення, холодна чистка. І так, як я і сказав, нагріли ми сопло, витягнули філамент. Після цього беремо шматок нейлону, заправляємо його ось таким чином. Заходимо в меню принтера. Якщо у вас Marlin, це буде легко зробити, або на іншій програмі, неважливо. І запускаємо подачу філамента. І ось бачимо, у нас давиться зараз філамент. Температура двісті тридцять градусів оптимальна буде для чистки холодної. Ось так він давиться. І в цей момент, коли давиться, ми що робимо, друзі? Відключаємо температуру повністю.
Але процес видавлювання залишаємо. Він має давитися постійно, поки температура падає. Коли температура опуститься десь до двохсот градусів, екструдер вже не зможе його давити. І він просто зупиниться, він не буде давити. Але цей процес має відбуватися. Поки падає температура, процес видавлювання має відбуватися. Якщо ви бачите, що у вас шестерня всередині більше не крутиться, а температура ще не нижче двохсот, то все рівно додаємо, хай крутиться, хай крутиться, друзі. Це дуже і дуже важливо. Бо в цей момент, коли йде охолодження е, нашого хотенда, при ось такій подачі філамента видавлюється весь бруд. І він, він налипає на нейлон всередині. Ми бачимо, що зараз вже не крутиться. Температура стала двісті чотири — двісті три градуси. Причому шестерня у нас подає все рівно. Це говорить про те, що у нас все вже, температура наднизька і нейлон давитися вже не буде. Тепер наша задача очікувати. На сто сорок — сто тридцять градусах нам обов'язково з-, треба зробити наступне. Заходимо в меню, відключаємо мотор Off. Для того, щоб можна було вручну це давити. Після цього переходимо до нашого директа. Беремо вручну тут барашек, який подає філамент. Якщо він у вас є доступ, можете автоматично це зробити, але програма може не дозволити. І трошечки прокручуємо, витягуємо силою, витягуємо ось цей пруток разом з усім брудом. І подивіться, друзі, що відбувається. У нас геометрія повністю повторює внутрішні контури нашого сопла. Майже ідеально. Ось так виглядає всередині сопло. І подивіться, скільки бруду у нас на цьому нейлоні всередині. Частку ми видавили з вами в процесі охолодження, а частка залишилась на нейлоні. Повторюємо дану операцію, поки не отримуємо ідеальну геометрію і чистий нейлон. Оце і є метод чистки. Тобто знову нагріваємо до двохсот тридцяти градусів хотенд. Так само даємо охолонути і витягаємо. Подивіться, майже ідеально. Повністю повторює внутрішню геометрію сопла. Сопло у нас чисте і можна тепер запускати в роботу. Тобто нам не потрібно було постійно змінювати ці сопла, міняти на інше, ми просто його почистили звичайнісіньким нейлончиком. Як мінімум два-три місяці можете не лізти до цього сопла. Але якщо будете періодично кожний там третій, четвертий друк ось так робити, тобто чистити. Або якщо будете міняти сопло на інше, завжди чистіть. Або якщо ви міняєте філаменти, друкували П Л А, перейшли на П G, там, друкували Т П У, перейшли на інший. Завжди при зміні філамента робіть ось таку чистку. І буде вам щастя, буде працювати безвідказно, ви забудете про всі ваші проблеми з забиттям, пробками і так далі, тому що це дуже і дуже важливо. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Не забудьте поставити лайк. І ці відео я роблю для вас, друзі. Не забувайте, на каналі є плейлисти по кожному принтеру, по кожній тематиці. Заходьте, дивіться, вчіться. Я ділюсь з вами цим дорогоцінним досвідом, який ви не купите за гроші, друзі. Ні за які гроші. Це тільки приходить з досвідом. Я думаю, мене зрозуміють хлопці-професіонали. Всім добра, слава Україні, бережіть себе.